І почнемо з поліцейського скандалу у Кропивницькому. двадцятидев'ятирічний чоловік поскаржився на жорстоке катування із застосуванням електричного струму у міському відділку поліції. Він одразу написав заяву в прокуратуру, і слідчі цієї ж ночі виїхали на місце. Однак так і не змогли потрапити в приміщення, де, ймовірно, знущались з потерпілого. Кажуть, що там їм протистояв спецпідрозділ поліції. Більше інформації в Олени Шворак.
Володимир уже пройшов судмедекспертизу і зняв побої, але й досі не може оговтатися від пережитого у міському відділу поліції минулого вечора. Твердить, його катували шестеро поліцейських.
А меня связали по рукам, ногам, положили на пол и начали пытать. Ну, есть такое это, название у них э, такого приспособления Моторола, которое выдает электричество. Я не буду говорить, куда они его мне цепляли, ну, к половому органу, можно сказать. Один провод и другой к груди. И крутили.
дванадцятигодинного допиту чоловік не витримав. Говорить, підписав усе, що йому наказали поліцейські. Свідчення щодо крадіжки одним співзасновником фірми, де він працював, у іншого товару на мільйони гривень.
Хотіли таким шляхом, чтобы я рассказал того, что на самом деле не было, чтобы дал ложные показания. Ну, им так надо было выгодно, потому что, как они сказали, с меня ничего взять, а вот если надо с кого-то, у кого есть деньги.
Його випустили пізно ввечері. Після поліції чоловік одразу поїхав у прокуратуру, де написав заяву про злочин.
Зареєстровано кримінальне провадження за двома статтями: це катування і зловживання владою за фактом його побиття працівниками Кіровоградського відділу поліції. Всі ці питання нині перевіряються у ході проведення невідкладних слідчих дій.
Слідчі одразу виїхали на місце події, однак переконують, протягом ночі розслідувати справу їм не давали правоохоронці. Слідчі дії нині тривають на другому поверсі міськвідділу. Працівники прокуратури намагаються зайти у кімнату і знайти прилад, яким катували потерпілого. Однак твердять, що їм перешкоджає спецпідрозділ поліції. Отримати коментар у міськвідділі поліції не вдалося, керівника на місці не виявилося. А усіх, хто міг би бути свідками тих подій, раптом у суботу вивезли на стрільби.
Субота, керівництва немає, тем более у нас стрельбы, все поехали на стрельбы.
Натомість речник поліції області повідомила, що цією справою вже займається управління внутрішньої безпеки. До місця події, зрештою, допустили і слідчих прокуратури.
Вони були туди допущені відразу і тільки надали необхідні для цього документи, а саме постанову суду. Керівництвом поліції області так само призначено службове розслідування.
Більше подробиць цієї справи обидва правоохоронні відомства обіцяють повідомити у понеділок. Олена Шворак, Роман Круніч, Кропивницький, Т С Н, один плюс один.